Всім добрий ранок. Мій ранок на хуторі виглядає отак. З от таких оченят, які чекають на смаколики. Познайомтесь з моїм новим другом. Це Гріша, мій кактусьонок. Нещодавно купила. Коли немає світла, зігріваємося чаєм. Благо зараз є такий чайник ще, який можна ставити на газ. Звичайно, що запустила дружбаніща свого Ноліка до себе у гості і разом поглинаємо смаколики. Він дуже любить якусь випічку, хліб, печиво. Тому, звичайно, його пригощаю і пригощаюсь сама. Цей раз у мене такий набор нещодавно купила в Сільпо. Називається конфеті. Тут декілька видів різного печива. От таке ось, це як насіння в цукровій заливці. Далі печиво, яке любить мама, з корицею і цукром. Те, що я їм, це пісочне печиво ось таке. І ще й четвертий вид – це з вареничком. Ну і, звичайно, попрошайка тут як тут, печиво він дуже і дуже полюбляє. Ну, як його не пригостити? Отакий у нас нолічик.
Всім привіт! Ну що, як у вас обстановочка зі світлом? У нас зараз немає, але єдине, у мене є така штука крута. Коротше, <clears throat> зараз покажу. Тирінь. Опа! Є світло. Коротше, я на Аліку замовила собі лампи з акумулятором. Там, здається, батарейка всередині, вкручую звичайний плафон. <clears throat> Коли світло є, воно працює, і батарейки заряджаються. Коли світла немає, воно все одно горить. Але, звичайно, що там не цілий день, кілька годин, але ви встигаєте там якісь свої роботи завершити, домашні завдання з дітьми поробити, хоч є, хоч нема світла, дитина бачить, де писати в зошиті, бо світла вистачає, бо так, щоб на цілий день не вимикають, ну, години на 4, 5, а то й 6 вимикають. Благо, ви знаєте, перші дні, коли почались ці планові вимикання, було прям дуже багато без світла. А дня за 4, мабуть, почалось так. По графіку, типу, немає світла, а насправді є світло. То це рятує. <clears throat> Гаджети не встигають розрядитися повністю. Єдиний раз повністю розрядився ноутбук у Колі на заняття. Але тоді є телефон для онлайн занять. То, коротше, в цій кімнаті у нас є отут лампочка. Потім ось отут от, Ну, столова, їдальня, я не знаю навіть, як сказати. Тут є у нас тут лампочка. Здається, оця лампочка, да, не над столом чогось. В кухні я ще не придбала і, в принципі, неважливо, бо з цих двох кімнат де світить. В ванні у нас взагалі немає світла. От ця лампочка така довга, типу офісна. І я купила нову, бо ця перестала працювати. Я її поміняла, але вона все одно не працює. Мені сказали, що, мабуть, там або клеми окислилися, бо там же ж душкабінка, пари піднімаються постійно, коли купаюся. І, коротше, воно не дуже. Так що ще от в тій кімнаті. Далі йдемо, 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 йдемо. На другому поверсі ще, там, де біля письмового стола є ще один. І, виходить, тут зараз взагалі-то уроки меншого йдуть. Ось отут. Ну, тобто я не всі поміняла, а щоб приблизно в кожній кімнаті було по одній лампочці. Дуже крута штука, рекомендую, але не рекомендую сонячні. Зараз я покажу, які.
Одночасно з акумуляторними замовила ось такі сонячні дві лампочки. Вони працюють від світла, розкриваються, можна зробити такий плафон, дуже яскраво світить, але є один нюанс. Дуже швидко саджається батарейка. Тобто ти вімкнув його, заряд ось показує на максимумі 4 поділки, проходить десь 5-10 хвилин, і ти бачиш, як на очах світло змінюється. Є три режими. Я використовую найменший, і все одно воно швидко розряджається. І є ще два таких мігаючих режими, взагалі не зрозуміло для чого. Тобто на довготривале неможливо його використовувати. Є заряд від USB і є заряд від сонячної батареї. Як тільки світло дали, зразу закинула стірку і почала готувати рулетики. Перша начинка в мене творожна маса з цукровою пудрою. Я її перемішала, вона вже солоденька і з ізюмом. А другий рулет – це в мене макова начинка, готова із сільпо. В якості тіста я просто вирішила використати такі лаваші. В мене було два листи, я їх поділила на 4 частини. Макова начинка не дуже піддатлива, дуже поганенько розкручується, але дуже і дуже смачна. Зверху змащую взбитим жовтком і відправляю в духовку. А тим часом речі мої вже попралися, і я швиденько бігу в бесідку розвішувати, бо на вулиці дощ. І, як завжди, хризантеми в мене не витримують перші приморозки, і вони втрачають свій шикарний вигляд. Речі, що вже підсохли, розвішую на другому поверсі, а також деякі речі розвішую біля обігрівача. Тим часом мама приготувала смачнючий борщик, їм його обов'язково з часничком.